Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ердоган сказав Путіну, що третій раунд перемовин з Україною має вирішальне значення. Турецький президент поговорив з Путіним телефоном. Однією з тем було врегулювання війни в Україні. Президент Ердоган заявив, що початок третього раунду переговорів між Росією та Україною має вирішальне значення, що Туреччина продовжить проводити переговори у Стамбулі, як тільки будуть визначені відповідні дати для сторін. Про це йдеться в повідомленні канцелярії Ердогана. Умєров запропонував Росії нову зустріч наступного тижня. Про це повідомив і президент Зеленський. Також він заявив, що триває розмова з російською стороною щодо обмінів.
Триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі. Зараз команда працює ще над одним обміном. Також секретар РНБО Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні. Переговорну динаміку треба збільшувати. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатись від рішень. Обмін полонених, повернення дітей, припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Дійсно тривалий.
В тимчасово окупованому Донецьку сьогодні лунали вибухи. Місцеві жителі публікували фото зі стовпами темно-сірого диму, який видніється над містом. Але це далеко не єдина трагедія в житті російської окупації. Окупаційна влада так званої ДНР оголосила про критичну ситуацію з водопостачанням в регіоні та закликає людей економити воду. Її будуть давати раз на 2-3 дні по кілька годин.
Шановні жителі Донецької Народної Республіки, дорогі друзі, сьогодні склалась критична ситуація з водопостачанням нашого регіону. І ви це можете бачити по стану наших водосховищ. Рівень Верхнекальмівського, Макіївського, Ольховського упав до критичного значення. І тих об'ємів, які ми маємо, недостатньо як для промисловості, сільського господарства, але в першу чергу недостатньо для подачі води жителям республіки. І тому оперативний штаб з водопостачання вирішив змінити графіки подачі води в наших населених пунктах. У найближчі дні Донецьк, Макіївка перейдуть на подачу води один раз в 3 дні, Харцизьк, Іловайськ, Зугрес – один раз в 2 дні.
Сьогодні це вимушена міра, яка дозволить більш раціонально використовувати той ресурс, який у нас є, та пережити цю спеку і намагатися зробити запас для заповнення системи опалення в осінньо-зимовий період. Розуміємо, що це створить додаткові труднощі, але зараз іншого виходу в нас немає. Ми приймаємо всі можливі заходи для стабілізації ситуації і намагаємося, якщо буде можливість, повернути початкові графіки подачі води. А в районах, куди вода фізично не поступає або поступає в невеликій кількості, буде додатково організовано підвіз води. Знову-таки закликаю вас витрачати цей ресурс максимально бережно. І тільки об'єднуючи наші зусилля, ми зможемо пройти цей важкий період. Удачі нам!
Яблука КНДР почали з'являтися на російських полицях супермаркетів. Експортери з Північної Кореї планують вийти на російський ринок повністю. Про це пише Financial Times. Як зазначається, поглиблена комерційна співпраця між Росією та КНДР розширюється і виходить за межі військової підтримки Пхеньяном. Тобто спочатку КНДР надавала своїх військових для того, щоб ті билися з українцями на Курщині, а надалі, окрім цього людського ресурсу і тих робітників, які начебто мають там щось відбудовувати, в планах Кім Чен Ина ще і захопити російський ринок. Це сталося через рік. Поява цих яблук після того, як диктатори Путін та Кім Чен Ин уклали договір про нове стратегічне партнерство. І також видання Financial Times зазначає, що останніми місяцями північнокорейські рибальські човни зайшли у води біля далекосхідного узбережжя Росії. А виробники продукції з КНДР від варення до ковбас та пива, наприклад, чи акордеонів навіть, зареєстрували торгові марки у Федеральній службі інтелектуальної власності Росії. Як це вплине на власне російське виробництво? Це питання, яке варто було би дослідити росіянам, тому що захоплення повністю російського ринку з його, скажімо так, кульгаючою економікою взагалі на території Російської Федерації північнокорейцями може зіграти навпаки злий жарт із диктатором.